Любителів собак та собаководів зібрала разом виставка «Скіфські зорі», яка проводиться вже втретє. Більше вісімдесяти різних порід собак привезли учасники з різних куточків України та ближнього зарубіжжя. В цьому році показати улюбленців на виставку «Скіфські зорі» завітало близько трьохсот п'ятдесяти учасників.
Конкурсы мы проводим. Это конкурс «Ребенок и собака», конкурс юного хендлера. Это э, дети, которые готовятся стать хендлерами, которые наше будущее. Э, Также конкурсы племенные пары, племенные группы. Это представлены питомники, производители. Э, Наш племенной материал, с которым работает наша Украина. Людям, которые хотят завести собаку, я могу пожелать, э, чтобы они сначала подумали, какую собаку они хотят, чтобы они рассчитывали свои силы, э, чтобы они понимали, какую породу они хотят. И если они ее все-таки заведут, я желаю им удачи в выставочной деятельности, племенной деятельности.
На виставці «Скіфські зорі» також була окрема номінація для дітей. Маленькі любителі собак демонстрували своїх улюбленців та з'ясовували, хто має право на звання кращого. Перше місце у конкурсі «Дитина з собакою» отримала шестирічна Катя Величенко з собакою породи самоїд.